А? На нас напали прибульці. Кожен сам за себе. Ай-яй-яй! Місіфу допоможи! <гум> Давай, таті! я не думаю, що зможу більше. Дуже важко. Ой-ой-ой! <гум> Ай-яй-яй! Заспокойся, місіфу. Тут нічого боятися. Заспокойся? Таті, як я можу бути спокійним, якщо тисячі прибульців за вікном нас чекають? Ні, місіфу, немає ніяких прибульців за вікном. О, Про що ти, таті? Подивися уважно, Місіфу. Це просто наш друг Дракі. Вибач, дракі, я чомусь подумав, що на нас нападають прибульці. Тому я тут. Я дуже наляканий. І я не знаю, що в моїй печері, але я чув дивні звуки, звідти я не спав декілька днів, я виснажений. Ви мені допоможете. <энц> <гум> Розраховуй на нас! Ходи, Входим, <гум> а? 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 Драки от а ТД! О, ні, о, ні, друзі. Я краще залишуся тут. Не хвилюйся, дракі, все добре. Ходімо, місіфу. Таті, а що як це був прибулець? Місіфу прибульці у космосі. Хм. Хм? Я не бачу нічого дивного, таті. Я теж місіфу. Але тут так темно, і я не бачу нічого. <рігум> О, що це? <рігум> Заходити чи ні? Заходити чи ні. Заходжу. Що сталося, друзі? Ми почули дивний страшний звук і побігли геть. Це було дуже страшно, дракі. Я впевнений, що це прибульці щось задумали. ні, прибульці захопили мою печеру. Місіфу, це не прибульці, а я не згоден. Я теж не згоден. Давайте перевіримо. Гайде зі мною? Що сталося таті? Мені достатньо прибульців. І мені теж. І мені можна у вас приночувати. Звичайно. Хтось взагалі тут мені пояснює, чому ви робите стільки шуму? Я не можу спати. Ось цей час це була миша. Звичайно, я миша. А ви що думали, прибулець? Я пішов спати. А! І ще одне діло вирішено, таті. Так, місіфу. Але чому ти не спиш у своєму ліжку? О, я просто все ще боюся прибульців, таті. Але якщо справа вирішена, чому тоді Дракі спить у нас? <плеснят>